Ми не можемо вийти на роботу без шкоди для здоров'я. Потім знову зростала. Я вирішила поділитися своїм досвідом. Вийдемо з карантину не як усі, а красиві. Як це сказати? Обалдела. В розмірі п'яти тисяч гривень неможливо відмовитися. Якщо ти хочеш, то ти можеш. Всім доброго дня! Сьогодні черговий випуск на нашому каналі, і мова буде йти про той самий марафон схуднення.
I'm just gonna let this one ride. You know what I mean?
А марафон схуднення – це такий проект, який вийшов, як, як зазвичай в мене виходить, спонтанно. Це була перша хвиля ковіду, коли ми всі сіли вдома. І я добре розуміла, що треба щось робити, бо ми не можемо вийти на роботу, ми не можемо так робити те, що ми робили зазвичай. А дівчата дуже просили, там, виходьте, будь ласка, хочемо вже на масаж, але ну, був якийсь період часу, коли ми просто закрилися і сиділи вдома. Цей період тривав десь півтори, півтора місяці. І десь на тиждень третій е- ковіду я зрозуміла, що треба дівчат чимось зайняти. В мене був досвід особистий схуднення. Я довго шукала той самий спосіб, як же привести тіло до ладу і зробити це без шкоди для здоров'я. Бо, чесно кажучи, я перепробувала, мабуть, усі дієти, всі методи, способи, все, що може бути. Нічого особливо не давало результату. Так, вага знижувалася, але потім знову зростала, накопичувалася, і такі були то вниз, то вверх ваги. І в кінці кінців цей спосіб було знайдено. Я нарешті щаслива, що моя вага зараз мене повністю влаштовує. І тільки після того, коли я зрозуміла, що так, дійсно, цей спосіб він працює, я вирішила поділитися своїм досвідом з дівчатами. Ми створили групу в Телеграмі. Я зробила там в Інстаграм таку сторіс, типу, давайте там, дівчата, якось разом скооперуємося, зробимо марафончик такий, там схуднемо і вийдемо з карантину не як усі, а красиві. Всі дуже класно підтримали цю ідею. Він був, якщо я не помиляюся, безкоштовним перший.
Але <laughs> я, але я не очікувала того, що в мене в групі збереться понад триста дівчат. Я така думаю, ого, клас. І ми почали, ми там кожного дня я давала меню, список продуктів, ми готували разом, я давала вправи найпростіші, типу там пострибали, поприсідали, два, дві вправи на день, не більше. І це в такій якійсь ігровій формі а, продлилося у нас чотири тижні. І коли настав момент, ну, дивитися ж результати, що у нас вийшло, я так сіла, дивлюсь на, на, на ці фотки до після, а там дівчата мінус десять кілограм, мінус дванадцять за місяць. Я думаю, ого! Я дуже, я дуже зраділа, мене це так розчулило. Я там записувала відео, що дівчат, блін, мені так приємно, що ви зробили. І в той момент я почала отримувати коментарі з того, що давайте ще, я хочу ще, а ось мені порадили. І я зрозуміла, що чому б не зробити так, щоб більше дівчат змогло привести себе до форми або там до Нового року, або до літа. Спочатку я це робила там один раз на півроку, бо в мене не вистачало часу. А, ну, якщо чесно, коли хотіла, тоді і робила. Це стало моїм таким хобі. Мене попросили там, <laughs> не збиралися дівчата, такі, ну, будь ласка, вже пора, я хочу там привести себе до ладу. Думаю, добре. І все. І зараз уже в нас було чотирнадцять марафонів, в яких в кожному марафоні не було менш ніж сто, а найбільше у нас був майже чотириста дівчат в марафоні. І я їх зараз проводжу майже кожного місяця. В основі марафону лежить триразове харчування за певною схемою, яку я розповідаю. Там немає нічого кримінального, нічого абсолютно складного. Страви в меню я підбираю згідно з реальним життям реально працюючої жінки. Тому не треба вам буде півроку стояти на кухні, щоб приготувати там якусь страву. На тренування в день іде не більше десяти хвилин. Також у нас є чат з дівчатами. Це така собі група підтримки, чат мотивації, де можна задати будь-яке запитання, дівчата підтримують одне одну, деякі стали навіть подружками <laughs> в цьому марафоні. Тому я буду рада бачити абсолютно кожну. Він підходить максимально усім, навіть можна годуючим матусям, окрім періоду вагітності. Якщо ви вагітні, будь ласка, Харчуйтесь так, як вам того заманеться. А після того, як народите, я буду дуже рада і щаслива привести вас до форми. Також, що немало важливо, кожного марафону є переможниця. Що це означає? Це означає те, що ви, окрім того, що можете схуднути, отримати фігуру вашої мрії, також ви можете отримати приз грошовий в розмірі п'яти тисяч гривень або максимальний курс масажу в будь-якому з наших центрів BODY CONTROL у розмірі десять тисяч гривень. Вартість такого марафону всього триста гривень. За триста гривень ти отримуєш місяць повного супроводження, підтримки, мотивації, ти отримуєш ідеальну фігуру та шанс ще й заробити. Я вважаю, від такого, від такої пропозиції просто неможливо відмовитись. Тому, якщо ти готова спробувати стати власницею свого ідеального тіла, я буду рада тобі в цьому допомогти. Просто напиши мені в інстаграм, я вишлю тобі всю інформацію з приводу наступного старту. І поїхали!